І всім привіт, друзі! Сьогодні буду проходити beat 'em up на N E S Target Renegade. Також існує хак на цю гру під назвою Double Dragon чотири. Там можна натисненням Select і Start відновити енергію і час до максимального рівня. В оригінальному ж Target Renegade такого, звісно, нема. Також хочу відмітити, яка ж тут крута музика грає в грі. Це взагалі шикарно. Ну і по традиції досить розмовляти, треба починати. Перший рівень на парковці. Потрібно битися з байкерами тут. Пацики на моциках. У нас є удар ногою, кулаками, стрибок. Музика тут просто бомба. Гра кривенька, дуже кривенька, рандомна. Але я надіюсь, я сьогодні її пройду. Знову байкер, пацик на моцику. Всього дається п'ять хвилин на рівень. Так, а тут відразу двох потрібно бити, байкерів збити. Тому що будуть респитись постійно потім. Якщо тільки одного зіб'єш і ти будеш іншого не зіб'єш, будеш битись з іншими, буде постійно респитись. Так, і зараз у нас буде перший бос. Такий потужний дядько з зимовою гумою. Може, це літня. Чомусь він дуже недовольний. Хоче нас набити, побити. Бити його потрібно отак, ударами з ноги або ж з кулака. Інші удари тут не, не можна застосувати. Все. З патуньки приліг наш босяк. Рухаємось далі. На нижній рівень парковки. Знову пацики на моциках по традиції. Боляче так вдарив, переїхав.
Ну, підходьте, підходьте, підходьте. Чому ви не підходите? Рухаємось далі. Зараз будуть дівчата. Провітримо їм голову. Внизу нам пишуть підказки. О, такі от. Казав за рандом. Просто взяла і вдарила. Як? Не зрозуміло. Так, все. Зараз буде знову наш босяк з, гум... з гумою резин... Резиною, резина. Знову босяк з гумою зимньою. По традиції. Даємо копняка з ноги. Все. Готов. Так, і виходимо на вулицю. Нам потрібно дійти, знайти телефон. Що це було? <laughs> сто мільйон ударів за секунду. Потужно. Йдемо далі. Знову хлопці браві. Знову п'ятсот, сто п'ятсот ударів за секунду. Ну, як він мене дістав, не зрозуміло.
Це бейсбольна бита чи це? Да, бейсбольна бита. Можливо, це пляшечка. Так, все, зараз буде бос сяк. Його бити потрібно кулаками. Тільки кулаками. Інші удари не можна, не застосовуються. Ти його не дамажиш іншими ударами, а він тебе так. Він мені схожий чомусь на Джина з мультику Аладдин. Аладдін. Хоча, можливо, це абобо, або або. До речі, йому потрібно десь чи двадцять, чи двадцять п'ять ударів. Дуже потужний дядько. Все, готово. Тепер рухаємось в місто. Зараз будуть чувачки з ножиками. Ой, попав. Я забув, що їх три відразу. Готово. Оці потужні ребята. Їх так просто не візьмеш. Дамажать вони, дай Боже.
Плюс сто п'ятсот ударів. Ти по ньому, ти по ньому один раз, він плюс сто п'ятсот. Так, бос. Наша дівка. Ну, не наша дівка, просто дівка. З Таїланду чи не з Таїланду? Така схожа, да? Така потужна жіночка. Так, дібрались ми до телефону. Наступний рівень. Тепер нам потрібно дібратись до телефону в парку. Тут дуже крута музичка. І скейтери катаються. Хейтери на скейтах. Ой, так він з того боку їхав. А чому він виїхав з цього? Це як? Ой-ой-ой. Не влучаю. О, влучив. <clears throat> Так, що ви від мене хочете? Так, далі рухаємось. Такі ще чувачки. Такі потужні. Ого, а як це він мене так разів п'ять вдарив? Жесть. Так, знову наш баришня з Таїланду. Блін, ну як вона мене зацепила?
Боляче було. Так, ну і останній рівень, передостанній. Заходь. Ох, як ти боляче б'єшся. І попав все-таки, да? Красунчик. Заходьте. Підходьте, чому ви не підходите? Підходь, каратист. Сердечко мені не дають. Можливо, тут дадуть, ні? Ой-ой-ой, а що це таке було? Це ж майже фул хп сняли. Непогано так, рандом. Тут бармени оці такі потужні також. Я на них кажу бармени. Чому ти не підходиш? Тягнеш час? Щоб мені менше енергії дали, да? Так, ну і останній рівень. І тут в барі музичка просто шикарна.
Ну, вони, як- якщо тебе зацеплять, то дуже буде боляче. Кібермени. От, зацепив. Накаркав. Ну, хоч сердечко дали. В дитинстві ми це називали, що це не більярдні столи, а гроби, тому що, ну, домовини, тому що вони так і виглядають. Потужні оці хлопці. Це останні. Потім буде бос. Дуже боляче вони б'ються. Ой, дякую за серденько. Щиро від душі. Так. Ну що ж, бос. Він дуже боляче може вдарити. Ой-ой-ой. Даже боюсь до нього підходити. Все. Перемога. Ура! You made it, kid. You have beaten Mister Big. And rescued your brother. Але це ще не кінець. Тут така сценка нас очікує. <clears throat> Цікава. І музончик. Підходять хлопаки і на, потушили нашого бравого хлопця. Все. Гра пройдена. Всім дякую, хто додивився до кінця це відео. Дякую, хто під, вже підписався на канал, хто не підписався, підписуйтесь. Всім до побачення. Пока-пока.